Понад сорок мільйонів гривень за вечір для військових. Злата Огнєвіч заспівала на благодійному вечорі, де зібрали приголомшливу суму. Захід відбувся у Львові та був присвячений підтримці та третій річниці створення сто двадцять п'ятої бригади тероборони. Для масштабного збору провели аукціон, а Огнєвіч завершила вечір своїми треками. Зокрема, заспівала за донат з ветераном. Спочатку оголосили про зібрані тридцять дев'ять і шість мільйонів гривень, але після фінального підрахунку сума зросла до сорока мільйонів ста восьми тисяч.
Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї.